Івано-Франківська спілка забудівників завершує будівництво багатоквартирного житлового будинку у житловому масиві надрічна алея по вулиці Галицька, 66. А степень готовності його становить 95%. Внутрішні роботи виконані, всі приміщення поштукатурені, доводяться до відповідного рівня сходові клітки. Починається монтаж ліфта, закінчується... Навізка всіх дверей міжквартирних. Буквально через кілька днів ми почнемо викладати бруківку, встановлювати дитяче містечко, альтанки, пішогодну зону розширювати, певні зручності для автомобілів, до встановлено терміну здачі будинку в експлуатацію, а це Великдень цього року. Ми успішно закінчимо всі наші роботи. Всіх запрошуємо на 30 квітня на урочисте відкриття будинку, приурочене здачі в експлуатацію, бажаючих де будуть видані жильцям будинку ключі від їхніх квартир.